Доброго дня.
Продовжується розгляд справи за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Українська агрохімічна компанія» до товариства з обмеженою відповідальністю «ВАСМА Рітейл», третя особа, яка не заявляє за постійний на предмет спору на стороні відповідача публічне акціонерне товариство «Златобанк» про визнання недійсним договору. Головуючий суддя Ярмак, судді Паламар і Чин-Чин. Секретар судового засідання Папуда. Хто у нас присутній в судовому засіданні?
Представник позивача, директор ТОВ «Українська агрохімічна компанія» Старостин.
Представники відповідача відсутні і представники третьої особи відсутні. Ухвалою від тридцять першого липня, ні, чотирнадцятого, правильно, чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року розгляд справи було відкладено на друге вересня. Значить, ухвалою було зобов'язано вже черговий раз Київський міський нотаріальний архів надати копії документів суду, що зберігаються у справі, а також викликалися в судове засідання Власенко, Помонишев, Тітькіна для надання пояснень по справі. Значить, дані особи не з'явилися. Клопотання заяви до початку даного судового засідання у справі присутнього представника.
Мною було подано через канцелярію суду сьогодні заява щодо виконання позивача вимог ухвали Господарського суду міста Києва в справі дев'ятсот десять двадцять вісім нуль вісімдесят один чотирнадцять. Через канцелярію була, була подана ця заява, і до заяви було додано належним чином завірену ксерокопію постанови Київського апеляційного господарського суду від десятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року по справі дев'ятсот десять дванадцять чотириста дев'яносто три дріб чотирнадцять, якою визнано рішення загальних зборів учасників ТОВ Української агрохімічної компанії від нуль другого десятого дві тисячі дев'ятого року недійсним. На підставі цього рішення учасники товариства начебто надали згоду на укладання договору купівлі-продажу колишньому директору Павлишеву майна, що належить товариству. В спірному договорі купівлі-продажу пункт один вісім зазначено, що учасники товариства надають згоду на відчуження покупцем ТОВ Українська, продавцем ТОВ Українська агрохімічна компанія, покупцю власне вказаного нерухомого майна, що оформлено протоколом нуль два десять нуль один зборів учасників товариства Українська агрохімічна компанія. Однак хочу зазначити, що це рішення було скасовано. На початку розгляду справи я заявляв клопотання про зупинення провадження в справі, даній справі до вирішення справи, справи дванадцять чотириста дев'яносто три. Суд, заслухавши моє клопотання, відклав розгляд його на пізніше. І недавно десятого серпня це рішення було скасовано. На підставі цього рішення директор, який не був уповноважений на укладання договору купівлі-продажу майна, він не був наділений повноваженням підписувати будь-які угоди щодо відчуження майна, надав сторонній особі Зіфтіній Маргариті Юріївні довіреність, яка уклала на підставі цієї довіреності договір купівлі-продажу земельної ділянки, що належить товариству. І я вважаю, що рішення, яке було встановлено, постанова, яка була набрала законну силу Київського апеляційного господарського суду від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, має преюдиційне значення, оскільки ці справи взаємопов'язані. Тут не можна казати, що тут є якесь
Що ви маєте на увазі преюдиційне значення? Там визнавався протокол.
так, на підставі рішення загальних зборів, на підставі якого було відчужено належне товариству майно нерухоме, це земельна ділянка.
Рішення зборів визнавалося недійсним.
В договорі купівлі-продажу пункт один вісім також зазначено, що учасники товариства надають свою згоду. В заяві це не зазначено мої. Е, дослівно. Продавець повідомляє покупця про згоду учасників ТОВ Українська агрохімічна компанія на відчуження вказаного майна, нерухомого майна, що оформлено протоколом нуль два десять нуль один зборів учасників ТОВ Українська агрохімічна компанія від нуль другого десятого дві тисячі дев'ятого року. Але це рішення визнано судом недійсним. Тобто ні Погонишев, ні Зіфтін на момент укладання договору купівлі-продажу не мали жодних повноважень.
і не були наділені повноваженнями учасниками товариства на укладання договорів купівлі-продажу. Було порушено статтю дев'ять шість статуту товариства з обмеженою відповідальністю Українська агрохімічна.
Є постанова, суд ознайомився з цією постановою. Не треба її зачитувати,
Так, є ця постанова, і я вважаю, що в даному ситуації суд мене зобов'язав уточнити на попередньому судовому засіданні підстави позову. І мною було уточнено підстави позову, це стаття двісті сім Господарського кодексу, яка зазначає, що повинна бути господарська е, компетенція при укладанні договорів купівлі-продажу. Стаття двісті три двісті п'ятнадцять, які були мною зазначені раніше в позові. Стаття двісті шістнадцять, пункти дев'ять шість, дев'ять сім, дев'ять сім Статуту ТОВ Української агрохімічної компанії, які були порушені. Хочу звернути увагу суду, що е, тут немає перевищення повноважень колишнім директором і представником Зівкіна. Цих повноважень взагалі не було на укладання договору купівлі-продажу. І е, ці е, доповнені, тобто уточнені підстави позову, вони е, були нами надані при збереженні первісних обставин справи. Тобто обставини справи не змінені. Дякую за увагу.
Так.
Так, яка правова норма є підставою вашого позову? Частина друга чи частина третя?
Чого?
Статті двісті третьої.
Сорок перше. А, я вам зараз скажу, зараз секунду.
Візьміть, будь ласка, згідно кодексу, згідно з вашою позовною заявою.
Так, так. Це у нас, наскільки я пам'ятаю, це дефект волі. У нас, да, да, я вам скажу. Оскільки є е, учасники товариства не давали свого волевиявлення на відчуження майна, це частина третя.
Третя.
О, так.
Ну, я і запитав, друга чи третя?
Ні, ні, третя. Волевиявлення учаснику правочину має бути вільним і відповідати його внутрішній волі. Я вважаю, що є всі підстави для визнання недійсним, оскільки в даному випадку є дефект волі. І е, учасники товариства взагалі не давали своєї згоди на відчуження цього майна. Таким чином можна продати будь-що, а потім сказати, що тут було перевищення. Є ще якісь?
Зрозуміло.
Є якісь питання?
І ще які ви тут докази надали у вас цілий
А,
Ну, ця
ряд є.
так.
Зівкіна, вона була директором,
Ні, вона була сторонньою особою.
не, не працівником ніяким.
Ні. Вона була сторонньою особою. Де
Вона діяла на підставі довіреності.
З вулиці прийшла, так?
На підставі довіреності.
А, до, а де вона документи взяла?
їй дали, їй дали.
Директор,
Директор видав коли ви довіреність?
Так, довіреність.
колишній директор, який був звільнений за недовіру, він видав довіреність
Видав довіреність на укладання правочину.
Так, так, так,
Зіфтіну на укладання договорів купівлі-продажу нерухомого майна.
так.
І Зіфтіна діяла на підставі довіреності.
А директор сам міг укласти такі договори?
С, ні, бо він не мав повноважень. Взагалі не.
Тому що на це повинна була бути згода, е, згода інших учасників
Товариство.
Так, повинно бути рішення загальних зборів.
е, акціонерного товариства. А скільки учасників товариства взагалі?
П'ять.
П'ять, так?
І це відбулося е, за відсутності кворуму.
А сам директор не був учасником товариства, він виконував лише функцію менеджера, так?
Ні, він був найманою особою. Так.
Тобто власники фактично не приймали такого рішення щодо надання згоди на укладення відповідних правочинів.
Ні. Так, так, власники не приймали. І це відбулося за відсутності кворуму. І е, це рішення е, постанови було скасовано, постанова Київського апеляційного.
А яке рішення?
Рішення
Загальних зборів про що?
Взагалі.
Про що було рішення?
про надання колишньому директору Погонишину, да, там необмежений повно...
На укладення договору. Делегу... Делегувати повноваження на укладення конкретного договору?
Ні, будь-яких.
Будь-яких.
Будь-яких всупереч статуту пунктам дев'ять сім, дев'ять сім Н, дев'ять шість.
А далі, після того, як ви, ну, прода... був укладений договір, ви майно передали?
Бо вони Погонишин передав.
Передав.
Так.
І реєстрація була проведена.
Так, так, і він не мав.
І потім покупець що з цим майном зробив? Передав заставу банку це майно?
Так, через два місяці він передав, він його продав за три мільйони шістсот гривень, загальна ціна. І через два місяці, день в день, він е, взяв під те майно кредит три мільйони доларів. Тобто там значно була занищена ціна. І я надав ще суду е, рішення Вищого господарського суду і Господарського суду Рівненської області, які теж мають преюдиційне значення, оскільки вже це майно продавалось таким чином, що начебто був новий директор, якого начебто уповноважили учасники товариства на відчуження цього майна, і воно було скасовано судовими інстанціями. Оскільки е, директор Кульсачок не мав повноважень на укладання також договорів купівлі-продажу. Тут, е, я так розумію, ну, все очевидно, що не мав він повноважень, взагалі не мав. І на укладання, і на передачу у власність цього майна. Тому я прошу суд при збереженні первісних обставин визнати рішення загальне рішення, не рішення, а договір купівлі-продажу недійсним. І прошу суд е, сьогодні винести рішення, оскільки е, е, відповідач, він же є і ініціюючим кредитором, вживає заходи для прискорення введення ліквідаційної процедури, для того, щоб директор не міг оспорювати в майбутньому договори купівлі-продажу нерухомого майна. Оскільки, розумієте, ситуація, позивач продав майно, потім позивач надав відповідачу фінансову допомогу, потім відповідач передав майно, а пізніше відповідач начебто надав нам двадцять три вагони кукурузи, за які було розраховано векселем колишнім директором. Це при тому, що не було грошей взагалі на рахунку. І вексель потім вони пред'явили.
А ви з відповідачем не пов'язані особи?
Що що?
Ви з відповідачем не пов'язані особи?
Взагалі? Ну,
Учасники, засновники ваших товариств не одні й ті самі особи?
ні.
Просто з точки зору банку, з точки зору банку, який прийняв майно в заставу, виходить цікава ситуація.
Там понадавались на той час всі документи, які були, там було рішення зборів, і все було, і не було визнано недійсним.
Ну, звичайно.
Звичайно, а зараз в такий спосіб банк позбавляється застави.
Так, це не до мене питання, це питання до, якраз до Павлонишева, який надавав ці документи. Розумієте?
А тепер банк неплатоспроможним визнаний, так?
Ну,
Златобанк.
Так.
звичайно.
Тепер не вистачає грошей для розрахунків по депозитам перед усіма його вкладниками.
Для погашення зобов'язань
Так це, розумієте, це банк надавав три мільйони, і там були особи.
Вот. Правильно. Але, але тепер уже і немає, якщо ви все вірно доповідаєте, всі обставини е, ви доведете в суді, виходить, і рішення буде на, прийнято таке, як ви просите суду.
Ну.
Уже е, е, представник Національного банку цьому банку, да, тимчасовий адміністратор, він не зможе звернути стягнення на майно, ви отримати за його рахунок ту хоча б частину коштів, розрахуватись перед кредиторами банку.
реалізувати свої
Так же ж виходить?
Вибачте, з нашої сторони написана, написана заява про мною особисто написана заява про злочин колишнім директором товариства
Ні, ми вас розуміємо, у вас власний приватний інтерес до цього питання.
Коли ви, коли ви
Павлонишева. Що? Вона от зараз у мене в процесі є.
А ви учасник товариства?
Ні. Я, я в дві тисячі дванадцятому році приступив до виконання обов'язків директора і виявив, що немає ні документів на товариство, ні грошей.
Теж не учасник, теж найнятий директор.
А с- хто учасники, фізичні особи вашого товариства?
І немає. Так, п'ять чоловік, фізичні особи. І та особа, яка
А яка діяльність взагалі товариства?
це виробництво.
Що ви кажете, на рахунках ані грошей не було нічого, а векселя виписували.
Так, векселя виписувалося це виробництво агрохімії для сільського господарства.
Ну, тобто виробництво як такого не існує зараз, так?
Якраз це... Що що?
Виробництво не існує, так?
Так все ж продано. Все.
Ну до цього, до якого часу воно існувало?
До, до дві тисячі одинадцятого року, коли було відчужено це майно, і через місяць воно вже було переоформлено на відповідача.
А скільки років ви зайняло питання цього з'ясування всіх обставин?
З'ясування обставин.
Три роки.
Три роки ви міркували, дивилися і потім тільки позов подали.
Ні, я вам, я вам скажу, ми зверталися з заявою про вчинення злочину колишнім директором про привласнення цього майна. І з цього приводу є нуль дев'яносто у дві тисячі дванадцятому, коли я приступив для виконання обов'язків.
В якому році?
Коли ми дізнались, це було з реєстру, з єдиного нотаріального реєстру. Там є в матеріалах справи цей реєстр. І ми, ми в той час дізнались, і є, до речі, в єдиному судовому реєстрі ухвала Печерського суду про відкриття банківської таємниці. У зв'язку з привласненням колишнім директором, там же ціла цепочка, колишній директор Погонишев отримав...
Ну так, це так, вже все, все.
Це просто співпало, тому що в країні тут у нас, у нас же раніше не було.
Є пропозиція
Скільки гектар землі продали?
Ой, там за п'ять копійок продали його.
Один, один.
Ні, скільки гектар?
Скільки? Скільки?
Два з половиною гектари.
А де?
Там шість, це сел, це, це Рівненська область, це ПАТ «Рівнеазот», що належить Дмитрію Фірташу. Є частина цієї земельної ділянки, на якій знаходяться чотири споруди. Земельна ділянка два з половиною гектари. Ми добивались там, це майже три роки чи два, врізку, отримали врізку до очисних споруд «Рівнеазот».
Угу.
Це дозвіл на врізку, це майже два роки.
Дозвіл на в'їзд.
Воно коштувало десь два мільйони гривень. Це тільки офіційна частина. Побудували, там є витяги з банків виписки, постійно будували ці об'єкти. Там були в цьому приміщенні, я можу надати рішення суду, обладнання німецького, італійського виробництва вартістю по сто п'ятдесят, по двісті тисяч євро.
І де воно зараз?
Воно знаходиться у відповідача. Документів у мене немає. Там є в документах справи, я звернувся до, господи, до Подільського суду, до Подільського суду про витребування документів.
Це, ви розумієте, це один такий завод у нас. І я прошу суд прийняти сьогодні рішення.
Значить, суд відкладає все-таки розгляд справи, оскільки нам не надійшло з архіву, повинно надійти.
Воно не надійде вам.
Ні, надійде, сказали, що надійде. Повністю. Значить, суд відкладає розгляд справи на дев'яте вересня на дванадцяту тридцять. Воно повинно надійти, зв'язувалися з архівом, там вони переїхали на іншу адресу, вони повернули.
Ваша честь, у нас дев'ятого суд, якщо можливо, там на якийсь інший Подільський суд у нас.
Де вас дев'ятого, на скільки? На скільки вас?
Я вже не пам'ятаю, я не брав з собою і дев'ятого, десятого у нас в апеляції суд. Якщо можливо, там на кінець дня дев'ятого. Сьомого можливо.
В якому суді справа?
Подільському і в апеляції.
Ну, я думаю, що ухвала відповідачу, ухвала не дійде до сьомого вересня.
Я не знаю, що
Не знаю.
Ваша честь, я наскільки пам'ятаю, відповідач,
На яку годину у вас в Подільському суді?
я не пам'ятаю, ваша честь.
Ну, перша половина дня і друга.
Я не пам'ятаю, може щось.
Минулого судового засідання у вас було два представники.
Того разу Дмитрієнко, то учасник.
Ну, і потім він став довіреність, він не знав, хто він. Учасник, довіреність.
Ваша честь, можна на п'ять минут я перезвоню, узнаю?
Перезвоніть, не питання.
Оголосити перерву п'ять хвилин. п'ять хвилин, я зараз перезвоню.
Дев'яте вересня.
Давайте на сорок, чотирнадцять сорок.
У нас же свої є.
чотирнадцять сорок? Добре.
чотирнадцять сорок.
Дев'ятого.
Ну що робити? Давайте чотирнадцята сорок, а що?
Да, чотирнадцять сорок.
Підлаштуємося вже.
Секретар, включайте трансляцію.
Все, все,
Все.
Судом оголошується ухвала про відкладення розгляду справи на чотирнадцяту сорок дев'ятого вересня. Зал, зал буде, мабуть, двадцять третій все-таки. Все, судове засідання закінчується. Дякую.